Всім бажаю здоров'я, мій позивний Слідопит. Я кінолог Херсонського прикордонного загону, а це мій чотирьохлапий побратим Рекс. Робота кінолога в розмінуванні доволі таки непроста. Треба розуміти, що ти в будь-який момент можеш втратити свого чотирьохлапого напарника. Проблема в тому, що собака відчуває запах вибухівки і йде на нього. Може зачепити хвостом або лапою розтяжку і все, ти втратив собаку. Тому психологічно це дуже важко, до цього потрібно бути підготовленим. У кожного кінолога є власні методи та способи роботи з чотирьохлапим напарником. Головне, щоб був постійний розвиток та тренування, адже тренування є основою ефективного виконання поставленого завдання. Було багато випадків, коли собака жила з нами на позиціях та сповіщала нас про початок обстрілів або інших небезпек. Адже відчуття та інтуїція у собаки розвинена значно краще, ніж у людей. Я пишаюся своїм чотирьохлапим побратимом та планую разом з ним зустріти перемогу. Адже після війни у нас буде купа роботи. Молодець.